Ловись рибко, велика і маленька. Ще недавно ці чоловіки сиділи з вудками усі на різних ставках і промовляли ці слова, і навіть не підозрювали, що саме ця вилазка на водойму принесе їм подвійний улов. Перший у вигляді власної риби, другий – це приз від радіостанції «Рівне ФМ».
Потрібно було присилати в групу ВКонтакті Рівне ФМ фотографії на тему «Рибалка в моєму житті». Та фотографія, яка назбирала найбільше схвальних відгуків наших користувачів, і виграла.
Короп Ігоря сподобався користувачам соцмережі найбільше. Світлина цього рибалки набрала аж 7 десятків лайків і таким чином принесла щасливчику перше місце і нову вудку.
У мене дружина десь почула по радіо чи як про цей конкурс і виклала в інтернет цього карпа. Цей карп 5,5 кг, зловив його в селі Дерев'яно Рівненського району.
Не в Дерев'яному, а трохи далі, у Хрінниках, пощастило з уловом Анатолію. Він ще пам'ятає смак тієї щуки, бо ловив її лише 3 тижні тому. А тут на тобі приз – новенька котушка за друге місце у рейтингу фото.
Поїхали з другом спонтанно. Побачили, що йде дощ, хороша погода. Поїхали, зранку тільки виплили, плавали десь, може, з півгодинки. Удар, один, другий, і десь на четверту щуки попалася ця риба.
По набору для поплавкової вудки отримали володарі третього місця Віктор Філанович та Тетяна Коляда. Урочисто вручати призи організатори акції запросили її офіційного спонсора.
Для мене саме важливо, щоб кожен рибак мав якісь снасті. Я от сам від душі дуже добрий чоловік, завжди люблю якісь призи дати. От, і тому якби подився на цю акцію. Дуже цікаво, коли люди щось виставляють, якісь фотографії, цікавляться рибалкою.
Аби й надалі слухачам-рибалкам ловилося з подвійним азартом, на Рівне ФМ вирішили традицію подібних акцій продовжити.
Ми плануємо створити ще одну таку саму акцію, також ВКонтакті. Потрібно буде присилати також фотографії в групу Рівне ФМ, але тема цього разу буде «Найвеселіша рибалка в моєму житті». Акція стартує з 1 вересня.
Ірина Веселовська, Ярослав Катеринчик, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».